Особливо гостро підтримки енергосистеми України потребує зараз в умовах значного похолодання. У північних областях температура вже опустилася нижче мінус 10 градусів. У найближчі дві доби вона може впасти і до мінус 20. Через морози навантаження на енергосистему збільшується у рази. Крім того, рух на дорогах державного значення може бути обмежений або перекритий через хуртовини та шквальний вітер. В окремих населених пунктах можливі перебої з подачею електроенергії. Яка зараз ситуація в енергосистемі країни? Буду говорити з Русланом Слободяном, головою Держінспекції енергонагляду України. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Перш за все, хочу обговорити з вами ті прогнози експертів, які останнім часом ширяться, про те, що 7-9 січня можуть запровадити планове відключення електроенергії. От розкажіть нам, яка ситуація в енергосистемі і чи є дійсно населені пункти, де електроенергію таки вимикають?
Наразі ситуація повністю контрольована, графіки відключень не запроваджені ніде по території України. Якщо десь є локальні вимкнення електроенергії, то це тільки завдяки якимось невеличким аварійним ситуаціям внаслідок погіршення погодних умов. Наразі масових відключень не спостерігається.
Ми розуміємо, як б'є по енергооб'єктах ракети і дрони російські, а як пониження температури б'є по енергосистемі?
Ну, звісно, пониження температури спричиняє певний ріст електроспоживання. Ну, трішечки дозволю собі поправити вас не в рази, на відсотки так точно. Енергетики до таких прогнозів готові. Станом на ці вихідні все споживання електроенергії в Україні забезпечується власною генерацією, навіть без залучення імпорту. Є можливість завдяки домовленостям, досягнутим нашим Міністерством енергетики з нашими західними партнерами, залучати імпорт потужністю до 1700 МВт. Так що у нас є певні резерви для того, щоб покривати ріст споживання електроенергії. Ще раз підкреслю, що проходження цього пониження температури у нас не передбачає застосування графіків відключень.
Шквальні вітри, хуртовини – це те, що очікує на певні регіони. От вони опиняються в зоні ризику лишитися без електропостачання. І що це за області, і чи готові наші енергетики?
Так, звичайно, енергетики готуються завжди і до таких складних погодних умов, і такі ситуації раніше неодноразово траплялися і у мирний час. Зараз от буквально перед включенням переглядав свіжі зведення, бачимо погіршення погодних умов у Кіровоградській області, там є невеликі знеструмлення за обсягами. Енергетики вже працюють, аварійно-відновлювальні роботи проводяться.
А скільки часу в середньому забирають такі ремонти?
Ну, зазвичай по нормативах тривалість перерви в електропостачанні не повинна перевищувати однієї доби, це в найгіршому випадку. А зазвичай це може займати декілька годин. Враховуючи те, що пошкодження можуть трапитись у нічний період, коли пошук пошкодженої ділянки утруднений з об'єктивних причин, в такому випадку може там на пару годин довше тривати знеструмлення. Якщо це в світлу пору доби, то, звичайно, намагаються відновити якнайшвидше.
І повернемося до головної загрози для нашої енергосистеми, до обстрілів. Під час останньої масованої атаки на Україну без світла лишилося понад 200 тисяч абонентів. Енергетикам вдалося швидко відновити подачу енергії. Наскільки великим є ризик, що під час повторної атаки може статися блекаут? Я так розумію, що регулярні обстріли, вони виснажують систему.
Так, звісно, обстріли не додають нічого хорошого енергосистемі, але разом з тим енергетики теж не чекають, склавши руки таких ситуацій. А у нас від самого початку активних бойових дій створено і діє антикризовий енергетичний штаб під головуванням міністра енергетики Германа Галущенка. І під координацією цього штабу Міністерства енергетики протягом весни, літа, осені 2023 року здійснено просто такий колосальний обсяг робіт із відновлення пошкоджених об'єктів. Результат ви всі можете спостерігати прямо зараз, в цей момент. Якщо порівняємо ситуацію, яку ми мали рівно рік тому, то це був період застосування, масового застосування графіків відключень. А зараз маємо вже майже половину зими пройшли, графіки такі не застосовувались і не плануються. Значно посилено протиповітряну оборону основних енергетичних об'єктів, створено системи інженерного захисту. Ну і практика показує, що одного удару там чи декількох прильотів на енергетичний об'єкт недостатньо для того, щоб його там повністю вивести з ладу. Є такі об'єкти, які протягом минулої зими зазнали десятки ушкоджень і тим не менше працюють. То це я ще підкреслю, минулої зими ми не мали таких систем захисту, які ми маємо в цей момент. Тому я сподіваюся, що можливі такі атаки зможемо пройти з мінімальними наслідками.
Пане Руслане, хочу окремо поговорити от про лінію фронту, про прифронтові території. Чи там якось вдається ремонтувати ці енергооб'єкти і щоб населені пункти не лишилися без світла? Чи це нереально?
Ну, насправді це дуже складно. Енергетики постійно ризикують своїм життям і, на жаль, іноді і гинуть при виконанні таких відновлюваних робіт. У прифронтових зонах, зокрема, знаходиться один об'єкт теплової генерації, який постійно зазнає артилерійських обстрілів, а також порядка 400 населених пунктів знеструмлені через постійні обстріли. Ну, там, де є можливість, відновлюється електропостачання, але ці обстріли не припиняються, і тому знеструмлення там трапляються регулярно.
Що маємо від наших західних партнерів?
Наші західні партнери надають нам просто величезний обсяг допомоги. Лише за 23-й рік отримано понад 10 тисяч тонн електроенергетичного обладнання із 35 країн. Крім того, за ініціативи міністра енергетики створено Міжнародний фонд підтримки енергетики, в якому зараз вже закумульовано понад 400 мільйонів євро. Ці кошти також спрямовуються на закупівлю основного критично необхідного електрообладнання. На щастя, цей потік не припиняється, обладнання продовжує надходити, причому ми маємо можливість обирати, що саме нам необхідно. Наші партнери пропонують списками обладнання, із якого обирається те, яке відповідає українським стандартам, підходить українським електромережам. Після цього це електрообладнання завозиться в Україну.
Пане Руслане, я вам дякую, що в такий час знайшли час для нас і поспілкувалися. Про ситуацію в енергосистемі України ми говорили з Русланом Слободяном, головою Державної інспекції енергетичного нагляду України.
Дякую. Дякую.